Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Вітаю вас, діти! Я не випадково почала нашу зустріч з цією піснею, адже двадцять першого лютого весь світ відзначає День рідної мови. Мова наша солов'їна, нею мовить Україна, нею мами колискова, нею мовлять перше слово.
Українська мова, лагідна святкова, й будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
На ранкове літнє сонце, що голівки ваші гріє, схожа наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Українська мова – це безцінний дар, що дістався нам у спадок від наших предків. Вони знали силу слова, тому вважали його символом, оберігали поряд із хлібом, сіллю, калиною та дівочим віночком. Сплетемо і ми, друзі, свій віночок, та не звичний, а ритмічний.
Склали ми квіточку до квіточки, пелюсточку до пелюсточки. І подивіться, який гарний віночок у нас вийшов, в якому кожна квіточка передаватиме красу українського слова. Діти, ви чуєте? Це золоте курчатко до віночка нашого прийшло, подивіться, і принесло нам літери в золотій торбинці. А ми з вами з літер збудуємо слово. І зазвучить у пісні українська мова. Співаймо всі разом, діти. Рідна наша мова, мова барвінкова, від тепла й любові слізонька бринить, киця й кошенятко, мама і дитятко, як же українською це лагідно звучить. Рідна наша мова, мова веселкова, грає, мов перлинка, сонечком блищить, квіточка й смерека, пташечка лелека, як же українською це лагідно звучить. Українська мова, рідне наше слово, хай живе у серці і у світ летить. Слава й Україна, друзі і родина, як же українською це лагідно звучить. Слава й Україна, друзі і родина, як же українською це лагідно звучить. Слухайте, діти, українське, співайте українські пісні, адже пісня – це рідна сестра нашої мови. І уявіть, як розквітне чудово мова із барвами пісні і слова. І я, як завжди, кажу вам до нових зустрічей. Бувайте здорові!